Мази, крази, іномарки, гордовиті надто, автотраса. Біля траси сержант з лейтенантом. Значки в обох, мов лопати. ДАІ на значкові. Порушників штрафувати день і ніч готові. Зупинили запорожця. Чіпляли, шукали, а що водій грошей не мав, то права забрали. Дядько молиться, благає, показав аптечку, вогнегасник, трос, запаску, з інструментом течку, аварійний знак. Ну, словом, все в машині грає. Та що з того, як в кишені і гривні немає. Не мордуйте мене, просить, швидше відпускайте, зупиняйте грошовитих і права віддайте. Лейтенант на ті вмовляння скорчив міну кислу, а як чув «права віддайте», аж у сюрчок свиснув розгнівано. І даремно, бо тут же навпроти на той посвист зупинився Мерседес 600-й. З нього витиснулась пика, умре, хто побачить, мов гарбуз, або в окропі легені телячі. Навіть вдень таке зустріти, то хай Бог боронить. В чорнім плащі, в чорній кепці, мов крило ворони, золотий ланцюг на пузо під плащем лягає, а на ньому хрест. Єпископ такого не має. Далі отой з Мерседеса зі слів фрази ліпить, таким тоном, наче в нього у носі поліпи. Чуваки, ну що такое? Кто свистел в натуре? Мовчать сержант з лейтенантом, бліді та похмурі. Лейтенант насмілився врешті. Не я, нам не гоже. Сержант на те смикнувся. А хто? Що я, може? І тут дядько з Запорожця в кулак пальці стиснув. Віддавайте права, хлопці, бо скажу, хто свиснув.